Коли ми йдемо не свій шлях, коли ми йдемо по чужому протоптаному шляху, і, можливо, він безперечно, він має місце бути в цьому світі, але нам він може не давати результатів. І я хочу підсвітити вам на це для того, щоб ви не боялися повернутися на свій шлях і не боялися самостійно, тому що є моменти, дійсно є такі моменти, коли важливо сфокусуватися на собі, сфокусуватися всередині і почати йти свою дорогу. І от тут, знаєте, навіть є моменти, коли вам ніхто не підкаже, коли навіть ніхто не буде знати, як вам її правильно йти, тому що це ваша дорога. Тільки ви знаєте, що вам принесе щастя, що вам принесе задоволення, що вам принесе реалізацію. І коли ви почнете слухати себе, ви побачите, як взагалі ця дорога розкриється, які там ви будете йти, да, а там вже там е, якісь, не знаю, ягоди, сунички, грибочки, тобто все одно можливості будуть до вас підтягуватися, але це має бути така рушійна сила з вашої сторони.